Поміж автівками на коні їде додому черкаський козак Володимир. Він майже не користується громадським транспортом і виїздить верхи, коли напевне знає, що буде де свій копитний транспорт припаркувати.
Ну, головне, що вона не боїться машин. Ну, якщо вже чересчур здорова, то є такі маленькі нюансики. Ну, в основному нормально, все, без проблем. Тоже ж роки тренувань.
Вдома козака вже чекає товариш Іван. Далі разом поїдуть у місто бричкою. Кобилу Галу запрягають у найкращі обладунки. Перехожі від козацької компанії у захваті.
Дуже потрібно. Якби по селам були і корови, і коні, і овечки, то це наша Україна. А так оце пересіли всі на лімузини, і тому якось воно сумно.
Вирушають товариші в центр міста. Кобила цокоче копитами по асфальту, оминає транспорт. Уперше на коні Володимир виїхав після початку повномасштабного вторгнення, щоби підняти черкасцям національний дух.
Ну, треба було якось чим-то допомогти, чим зміг. Додумався, що взяти прапор і підняти дух підняти, як не можу так сказати. Оце і пішла перша ідея. А потім вже я їздив в город на базар і туди, потім вже по своїм хазяйственним ділам. Тому що на транспорті недовго, сам собі сів, сам собі доїхав.
Із товаришем Іваном їздить часто за компанією. Не оминають ані центр, ані заторів. Увага перехожих чоловікам до душі.
Вони кричать «Слава Україні! Героям слава!» Вони, я коза кацапила, стара підходила, а я хохлушка, я не кацап.
Черкаські козаки кажуть, їзда містом та національний одяг мають і виховну мету.
Покоління молодих людей треба виховувати в дусі своєї держави, своєї мови, культури, спорту і всіх відношеннях. Це тоді росте повноцінна нація. Це старе покоління, воно що живе тим пережитком. А от молодь і дітей вчити, це дуже-дуже потрібно.
Володимир планує надалі їздити містом під цокіт копит. Каже, мріє, щоб у Черкасах більшало екологічного транспорту і меншало гучних автівок. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.